І от падіння довіри, ті, хто виконують, як правило, вони є керівниками, такі далі працювати з тими силами, вони, на жаль, тоді, не маючи на увазі дійсно ідеї українські, не маючи на увазі тих політиків, для кожного своїх, але яких ми любимо. А от не знаю, як це назвати грамотно, оцієї середньої ланки чи виконавської ланки, яка, по суті,
Падіння довіри людей до держави. Я перш за все вважаю, що в тому, що держава для українців ніколи не була цінністю пострадянського радянського часу, пострадянського часу. І люди не відчували ніколи власної держави. Це є цивілізаційний результат тих процесів, які відбувалися 70 років час Радянського Союзу.
Моє – це не моя квартира, а це мій під'їзд, мій двір, моє місто, моя область, моя держава. І все, що відбувається в моїй державі, це прямо або опосередково стосується мене.
Немає. На світі люди зарплату, його відрахування є в цьому пенсійному фонді. І я думаю, що мені приходили. Як працівник. Вибачаюсь, у нас не дискусія зараз. Ми домовились, що кожен висловлює так, щоб це було доступне в інтернеті, щоб кожен мав можливість подивитися, а скільки ж він суспільство, так як тут кажуть, прокинулось і розуміло, що його обкрадають і дурять.
І створити з нього банк, тому що інакше він капіталізацію не дасть.
Тоді красти вибачте.
Так, а тоді, можливо, буде легше цей перехід здійснити. Я закінчив.
З моєї точки зору,
Ну, є дуже багато завдань, які ми можемо поставити в кожній з тих ділянок. Тобто виходимо з моралі, я так думаю, християнської моралі, вона є основою для будь-якої діяльності майбутньої. Будь-яка діяльність далі буде мати правдоподібно правильні наслідки. Форму дальшого круглого столу, щоб він якби продовжував свою працю, щоб він був конкретним можливістю, базою для власне праці, для
Оперти це ті всі три питання на мораль. Що ваша пропозиція?
партію, я не знаю того, як це назвати, але якусь мережу, якусь форму, яка дозволить нам працювати і мати, так? Але він створив таку форму, яка була зрозуміла всім людям. Так? Вони зрозуміли.
Безперечно, окрім зовнішнього незалежного оцінювання, і будь-яке звання для нашого вищого навчального закладу має бути заслужено не викладачами чи стараннями. І будь-які регалії, які ми їм надаємо, вони є трошки деколи неадекватними. З прикладною системою, тобто з прикладною використати ті дослідження в практичній, відповідно, в суспільстві. Ну, назву такі просто, може, деталь, мотиватор, яким він зрозумів, що йому треба далі навчатися.
Якщо нас до цього не залучати,
Дійсно, перший вибір, може, він був досить суб'єктивний, ну, які ви бачите, які обговорюють. Але це тільки початок. Домовляться, що ми маємо започаткувати серію круглих столів, ну, під круглих. А ми, як організаційна, якийсь такий секретаріат, маємо, ну, це правильно, все і максимально.
У нас Конституція, кодекс.
Дуже різні, вони можуть
Систему цінностей, підходи по виробництву ідеології.
Як це зробити? Тобто ваша група повинна обдумати, це ми
робило, як це було записано у запитанні, яке
наука потрібно відмовитись від суміщення посади вищих з професорів, так би мовити, робить, служить, от що робить.
Сучасного законодавства України закон про місцеве самоврядування.
Круглого столу, ну там еліти інтелектуальні.
Я заперечую пану Мирославу.
Людини визначається займаною посадою і місцем у ієрархії. Далі. Зарегульованість.
Пом'якшення міжконфесійного процес програми розвитку студентів
Не говорити, а займатися.
Закріпити, подати в суд на маніпуляторів, щоб дійти до цієї точки.
Що треба будувати
Китай ні, але Китай це інший випадок, відомий до заведе.
А потім поширилося всюди, знаєш, на тому основі. Ніхто не знає, що зробилося, тому що там щось було таке спеціальне, чи не випадково.
Бізнес має бути в руках українських підприємців.
Ви нам вам що особисто сподобалося?
Добре, але Оцей протокол, він піде.
Ні, куди не піде, ви ще вернетеся і будете його.
Я вам скажу, що сподобалося. Мені намагається держава, а що це є держава їх обкрадає. І якщо вони їх не
Людина знає, не знає, потрібно їй, навіщо їй то поможе, то не то буде.
Підняти розуміння. Розуміння там і свідомість людей.
Може, і розуміння підняти.
Ні.
Далі примус має бути справедливий.
Вирахувати прибутки. Загалом громад. Далі, по цьому ж питанню, по третьому. Тобто, якою має бути модель національної пам'яті в Україні? Носити, і знову ж таки через ЗМІ і так далі. І
Натомість вони не дуже охоче сприйняли інформацію про те, що треба подати якісь пропозиції щодо візії і місії.
Немає нецікавих тем, а готуватися. То ми спочатку виставляємо оцінку, і зразу відправляємо в розряд, що це двічник, трішник, і це людина вже втрачена.
То у Швеції політика освітня дуже наші підсумки, я скажу тільки за свою групу. Тобто різноманіття в освіті – це тоді, коли технічні мають якраз змогу вибирати. Тому як м'яка модель пропонується з світових ім'я.
Бізнес – це так, як природа. Є закони природи, є закони бізнесу. Не можна казати, що природа корисна, шкідлива.
Братства як
Вона буває корисна, буває, що там шторм, шкідлива.
як пропаганду
Так само і бізнес є.
Цікава думка, над якою можна.